Значить, лекція номер 3. Види електронного бізнесу. Значить, сьогодні ми розглянемо такі питання: електронна комерція, електронна банківська діяльність, інтернет-банкінг, електронні брокерські послуги, інтернет-трейдинг, електронні аукціони, електронна пошта, електронне бюро, електронні страхові послуги, дистанційне навчання. Значить, ми вже частково з цими процесами знайомилися, тому почнемо сьогодні з першого питання – це електронна комерція. На сьогодні можна виділити наступні основні форми проведення торгових операцій через інтернет. Це електронна комерція, електронна банківська справа, інтернет-банкінг, електронні брокерські послуги, інтернет-трейдинг, електронні аукціони, електронна пошта, електронне бюро, електронні моли, електронні страхові послуги, дистанційне навчання. Приналежність компанії до певного виду є бізнесу позначається специфікою його діяльності, а не технологією, яка при цьому використовується. Значить, електронна комерція – це вид електронної комерційної діяльності, продаж, здача в оренду, надання ліцензій, постачання товарів, послуг або інформації і тому подібне з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Поняття е-комерція ширше, ніж поняття електронна торгівля, оскільки воно охоплює всі види електронної комерційної діяльності. Іншими словами, це обмін матеріальних або віртуальних товарів і послуг на гроші електронні між об'єктами комерційної діяльності в межах інтернету. При цьому весь цикл комерційної транзакції або її частина здійснюється електронним способом. Електронна комерція може відбуватися між суб'єктами підприємництва під час виробництва і продажу товарів, бізнес між суб'єктом підприємництва і споживачем під час продажу і розповсюдження товарів бізнес-споживачем між двома споживачами, споживач-споживач. Далі ми будемо розглядати, значить, бізнес-бізнес B2B, бізнес-споживач B2C і споживачами C2C. Значить, електронна банківська діяльність – це операції певних банківських послуг, які здійснюються через комп'ютерні мережі, наприклад, в Україні відома система банка «Клієнт», або з використанням мережі інтернет. Для використання операцій використовується браузер, тобто відсутнє необхідне налаштування клієнтської частини програмного забезпечення. Є такі види банків, ну, от наведені приклади, це банк Приват24, Райффайзен Онлайн.
Значить, електронний банк дозволяє клієнтам отримувати доступ до їх рахунків і здійснювати різні фінансові транзакції. Транзакція – це елементарна комерційна дія, переказ грошей, підтвердження про їх отримання, надання інформації про котирування певних цінних паперів і тому подібне. Разом з ідентифікатором і реєстраційним речем з метою безпеки використовують списки номерів транзакцій, тобто набор одноразових паролів, використовуваних тільки для однієї банківської операції. Електронний банк надає клієнтам повне самообслуговування, споживачі детально можуть проглянути стан своїх рахунків, включити історію записів виплат і надходжень, здійснювати переказ сум, заповідати чеки, оплачувати рахунки. Перші системи, в яких здійснено переказ коштів з рахунку на рахунок через інтернет, з'явилися у 1995 році. Вже зараз можна говорити про формування в світі цього ринку послуг. Близько 100 великих банків Європи надають послуги інтернет-банкінгу. У США набула поширення система інтернет-банкінгу Citibank. Онлайн кількість користувачів, якої на сьогодні понад 2 мільйони чоловік, дозволяє забезпечити проведення розрахунків і контролювати їх учасниками фінансових відносин. Щоб стати клієнтом віртуального банку, споживач повинен підключитися до інтернету і встановити відповідне ПЗ на своєму комп'ютері. Відкривши рахунок у банку, користувач отримує можливість вести розрахунки з постачальником через інтернет, здійснювати платежі за комунальні послуги, купувати товари у віртуальних магазинах і тому подібне. Використання системи інтернет-банкінгу надає такі переваги: суттєво економити час, тому що це не потрібно відвідувати банк. Клієнт має можливість 24 години на добу контролювати власні рахунки і відповідно до ситуації на фінансових ринках миттєво реагувати на ці зміни. Оскільки витрати на організацію банківського обслуговування через інтернет достатньо малі, віртуальні банки більшість індустріально розвинених країн пропонують своїм клієнтам високі ставки по депозитам. 3.3. Електронні брокерські послуги. Інтернет-провайдер, трейдинг. На даний час електронні брокерські послуги, інтернет-трейдинг надто поширені. Це надання клієнтам фінансових інструментів, можливості ефективних операцій своїми коштами, цінними паперами на глобальних валютних і фондових ринках через інтернет. Цей вид послуги дає можливість клієнтові за допомогою інвестиційного посередника, банку або брокерської компанії здійснювати покупку-продаж на фінансових ринках через інтернет і формувати власний інвестиційний портфель. Особливого поширення набув інтернет-трейдинг у США, що дало можливість спростити, прискорити виконання основних бізнес-моделей фондового ринку, відкриття і виведення рахунків, прийом і виконання ордерів від інвесторів на купівлю-продаж цінних паперів і виведення їх на ринок, отримання інформації про котирування новини, управління портфелем інших, отримання котирування новин, управління портфелем цінних паперів і тому подібне. Далі, для брокерів інтернет-трейдинг став новою формою ведення бізнесу, в результаті застосування якого були переглянуті ключові концепції функціонування світових фінансових ринків і відбулося реструктуризація всіх видів бізнесу, пов'язаних з торгівлею цінними паперами, включаючи брокерсько-ділерські послуги, послуги клірингових компаній і депозитних систем. Однією з операцій з електронними цінними паперами, які називаються електронними брокерськими, дозволяють отримувати звіт про цінні акції в будь-якій точці світу в режимі реального часу. Користувачі можуть негайно відреагувати на зміну курсу. Кожного, у кого є банківський інтернет-рахунок, може купувати і продавати акції. Завдяки такій системі кожен може взяти участь у торгах і заробити гроші, вигідно купити або продати цінні папери. Як правило, доступ до торгівлі надається брокеру. Він надає своїм клієнтам програмне забезпечення для зв'язку з біржею, для проведення торгів і здійснює технічну підтримку даної діяльності. От можна більш детально ознайомитися за цими посиланнями. Значить, головна перевага інтернет-трейдингу – це можливість непрофесійних приватних інвесторів вкладати гроші в прибуткові активи. Електронні брокерські системи відкривають доступ на фінансовий ринок середнім і дрібним банкам, забезпечуючи можливість аналізу операцій на фінансових ринках, швидке оцінювання можливих прибутків і ризиків на різні системи. Електронні брокерські системи відкривають доступ на фінансовий ринок середнім і дрібним банкам, забезпечуючи оперативний аналіз операцій на фінансових ринках, швидке оцінювання можливих прибутків і ризиків на середніх сегментах ринку. Інтернет-аукціони. Значить, електронний аукціон – це продаж різноманітних товарів на аукціоні в рамках електронного бізнесу, коли є один продавець і безліч покупців. Зацікавлені в конкретній пропозиції клієнти перераховують продавцеві плату і одержують власний продукт протягом відповідного часу. Значить, детальніше можна знайомитися за цими посиланнями, будь ласка, проглянете, я їх скину вам. Значить, Українська електронна торгова площадка. Значить, особливістю інтернет-аукціонів або мережних аукціонів є те, що вони проводяться в мережі інтернет за допомогою спеціального програмного забезпечення, встановленого на сайті організатора торгів. У 1998 році американська мережева аукціонна купівля здійснила 1,2 мільйони осіб. Інтернет-аукціони мають до користувача можливість не тільки реалізувати товари і послуги через інтернет, а й здійснювати їх тестові продажі. Значна кількість компаній використовує їх як інструмент маркетингової оцінки, з допомогою якого можна визначити розмір початкового опису і ринкову ціну для нового продукту. Інтернет-аукціони, що відбуваються в мережі інтернет, учасники якого дистанційовані один від одного, на продажі можуть бути виставлені будь-які товари та послуги від побутової техніки до ідей, проєктів тощо. Перевагою інтернет-аукціону є легкий доступ до участі у ньому всіх користувачів. Організація проведення аукціонів в інтернет зробила аукціон більш демократичним, дозволивши кожному користувачу, кожному торгуватися будь-яку річ, яка виставлена на торги. Електронні аукціони надають усім охочим можливість виставляти на своїх веб-сторінках майно, яке б вони хотіли продати. Сайти забезпечують інфраструктуру для обміну товарами за моделлю аукціону, коли ціна встановлюється на основі попиту. В цілому інтернет доступно випускати. В цілому інтернет поступово витісняє концепцію жорстких стін і змінює ціноутворення в динаміці. Наступне це електронна пошта. Поштові служби і телекомунікаційні компанії поступають свою частину ринку електронним комунікаціям, особливо електронній пошті. Електронна пошта суміщає переваги телефону і листа. Інтернет надає можливість миттєвого контакту в письмовій формі. Завдяки можливостям електронної пошти компанії, забезпечуючи процес менеджменту, менеджменту між підрозділами ринками. Далі електронні бюро. За останні декілька років різко змінився стиль проведення науково-дослідницьких, дослідно-конструкторських робіт. Інтернет змінив швидкість роботи, суміщуючи його з можливостями інтернет-технологій. Завдяки інтернет можна удосконалювати технічні розробки, пропонувати взяти в них участь фахівцям з різних країн світу, незалежно від місця знаходження. Відмінно зарекомендовали себе між інженерами Розробки програмними засобами проектні і програмні не пов'язані з обмеженнями на подальшу модифікацію і розповсюдження зі збільшення інформації про первинне авторство і внесення змін. Будь-який користувач може взяти участь у роботі над ним і додати щось від себе. Далі. Електронні моли. Новою перспективною формою інтернет-торгівлі є модель електронного молу або електронний торговельний центр, веб-сайт, який містить значну кількість електронних крамниць та каталогів, об'єднаних загальним місцем розташування. У деяких випадках під відомою назвою, що спільно додаткові функції. Далі пишемо електронні страхові послуги. Об'єктами купівлі-продажу на страховому ринку виступають достатньо специфічні товари, страхові послуги, основним споживачами ринку юридичні і фізичні особи. Саме для них фінансова компанія подає заявку, розробляє страхові продукти, визначає програму страхування, формують попит і пропозицію на свої послуги. У процесі здійснення страхування формується страховий поліс та підписується відповідний договір між клієнтом і страховою компанією. Інтернет-страхування – це вид взаємодії між страховою компанією і клієнтом, коли до мережі інтернет відносяться бізнес-процеси, які виникають у ході маркетингових страхових зобов'язань, укладених згідно з угодою. Враховуючи процес глобалізації світового ринку страхування, характерними для розвитку послуг України стануть такі основні тенденції: інтеграції рух страхових компаній в інші сфери фінансових послуг, розширення набору страхових послуг, продуктів, збільшення кількості іноземних страховиків, задіяння збільшення кількості іноземних страховиків, задіяних у загальних проєктах. Цей сегмент ринку ще тільки зароджується і суттєво відстає від страхового ринку. Значить, інтернет-страхування має як переваги, так і недоліки порівняно з традиційним страхуванням. От переваги страхування для страхової компанії, для страхової, але іншої. Да, для страхування економія поточних витрат, витрати на управління віртуального офісу значно менші, ніж традиційного офісу страхової компанії. Транзакції на витрати по операціях в режимі онлайн набагато менші, ніж витрати, які необхідні для обслуговування офісу.
Для страхування збільшення можливостей вибору і розширення асортименту пропонованих страхових проєктів. Далі, економія часу, спрощення відбору необхідних страхових продуктів за рахунок швидкого отримання повної інформації. Наступне, доступність використання ефективних електронних маркетингових технологій відносно страхових продуктів. Далі, досягнення найбільш обґрунтованого відбору відносно прийнятого страхового продукту за рахунок переможного доступу до повної інформації, проведення оперативного порівняння різноманітних інформацій, отриманих довідок і консультацій інтернетом, відсутність годинника обмежень, це для нестрахових і для страхових зручний режим проведення операцій на здійснення платежів, можливо укладати угоди, здійснювати плату та купляти дистанційно страхові продукти, привабливість цін на страхові продукти, наявність інтерактивного доступу тощо. Далі йдемо. Значить, до недоліків електронного страхування можна віднести ще велике коло потенційних споживачів через небезпечність населення комп'ютерною технікою, незабезпеченість населення комп'ютерною технікою, комунікаційними засобами і достатньою інформаційною культурою в країнах з низьким рівнем доступу до інтернету. Дистанційне навчання зазвичай знання мають добрі навики там, де вони використовуються. Значить, дистанційне навчання. Знання стають найважливішим фактором доходу, і нові предмети можна освоїти вже не у навчальних закладах, а на сайтах інтернету. Електронне навчання, яке іноді називають навчанням на основі інтернету, пропонує принципово новий підхід від підготовки фахівця. Дистанційне навчання від традиційних форм відрізнятиметься такими рисами, значить, гучність, гнучкість, можливість вчитися у зручний для слухача час, в значному зручному місці і темпі, нерегламентований відрізок часу для освоєння дисципліни, модульність, можливість формувати з вибору незалежних освітніх курсів, модулів, навчальних планів, які відповідатимуть індивідуальному або груповим потребам. Паралельність, паралельно з професійною діяльністю навчання або без відриву від виробництва. Охоплення, одночасно звернення до багатьох джерел навчальної інформації, електронних бібліотек, банків даних, баз знань і тому подібне, значної кількості учнів, спілкування за допомогою мережі зв'язку одного з іншим викладачем, економічність, ефективне застосування навчальних площ, технічних засобів, транспортних засобів, концентроване, уніфіковане надання Надання навчальної інформації та доступу до неї. Дистанційна освіта значно знижує витрати на підготовку фахівців. Технологічність використання у навчальному процесі новітніх досягнень інформаційних телекомунікаційних технологій, які сприяють просуванню людини до світового інформаційного простору. Значить, соціальне рівноправ'я, рівні можливості здобувачів освіти, незалежно від місця проживання, стану здоров'я, матеріальних можливостей слухача. Нова роль викладача. Дистанційна освіта підніме на новий рівень роль викладача, який повинен координувати пізнавальний процес, постійно вдосконалювати курси, які він викладає, підвищувати творчу активність і класифікацію згідно з нововведеннями. Позитивний вплив дистанційної освіти здійснює її самого слухача, підвищуючи його творчий та інтелектуальний потенціал за рахунок самоорганізації, вміння взаємодіяти з комп'ютерною технікою, самостійно ухвалювати повідомлювальні рішення. Електронні форми обміну інформацією стали сьогодні могутнім економічним явищем і можуть економічно як набуває глобальних масштабів, економічних суб'єктів, які набувають глобальних масштабів. Будь ласка, ознайомитеся з контрольними питаннями. Це ті питання, які ми щойно розглянули.